Добрий ранок, дорогі брати і сестри, вітаємо вас на ранковій молитві. Дякуємо Богу, що знову наші браття з Чернівців тут. Вони цими днями на Харківщині, на Донбасі, великою командою, великою делегацією. І частина цієї делегації сьогодні зранку з нами, щоб помолитися Господу. Ми вчергове будемо дякувати Богу за наших друзів, братів з Чернівців, служителів Божих, і дякувати за наших братів румун, які допомагають Україні, допомагають Харкову з перших днів війни. Вони будуть дякувати за те, що Господь дає таку благодать їм трудитися на ниві Божій, бо це також привілей для кожної віруючої людини бути корисним для Царства Божого. Тому сьогодні у нас особлива молитва, молитва вдячності Господу, молитва подяки Господу, що береже нас, що хранить нас. І ми будемо просити Господа також, щоб і надалі Він нас беріг, щоб нам ще не один раз побачитися, чи можливо тут, чи можливо в Чернівцях, чи на інших якихось майданчиках, але нам, щоб бачити один одного, радіти зустрічам один з одним, і щоб ім'я Господнє прославлялося через це. Почне нашу молитву брат Валентин, він є обласний керівник молоді серед румунських церков Черновецької області. І помолися, подякуй Господу, брат дорогий, що ми знову побачились. Багато небезпек у тебе на дорогах. Я знаю, що прилітає і в Чернівці, на жаль, на жаль, уже багато небезпек у нас, але ми знову і знову можемо бачити один одного.
Дорогий Боже, ми приходимо перед Тобою, ми дякуємо за Тобі, за Твою милість, за Твою доброту,
Хвала тобі, Ісус.
Да,
Господь.
Алілуя.
Ісус, слава Тобі.
Перше за все, ми дякуємо, що ми можемо бути на цьому місці, Господь. Ми дякуємо, що Ти в цей час послав нас, щоб ми були вместе з нашими братами з Харкова, Господь.
Слава тобі, Господь. Алілуя.
Ми дякуємо за те, що Ти
Дякуємо тобі, Господь.
Да, Ісус.
нас соєдинив, Господь, і благословив, Господь.
Аллилуйя.
Ми дякуємо Тобі за ту помощь, яку Ти даєш для Харківської області, для Харкова, для Харківської церкви, Господь.
Дякуємо, Господь.
Ми дякуємо Тобі, дякуємо за їхній труд, і ми дякуємо по особливості, Господь, то, що вони є живі, Господь, і вони з Тобою, Господь, і вони уповають на Тебе, Господь.
Дякуємо тобі, Господь. Це є милість Твоя, Боже наш.
Ми дякуємо Тобі за це. Дякую, що Ти нас сохранив і благословив. Дякуємо Тобі за це, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь. Дякуємо вам, брати, що ви приїжджаєте до нас, підтримуєте нас. Я казав братам, що кажу, ви навіть не уявляєте, якою ви підтримкою. Ви не можете уявити. От правда, ви не можете уявити. Можливо, ви там постараєтесь, пофантазіруєте. Ну, що ми, правда, там така підтримка для них. І ви не дойдете в роздумах до тієї межі, Як насправді впливають ваші візити на нас? От ви цього не зрозумієте. Тому навіть не намагайтесь, просто прийміть мої слова за істину і за правду, що кожен ваш приїзд, кожен ваш візит до нас, він є для нас великим благословенням, великою підтримкою. Дуже важко і якось відчувається навіть певний тягар, коли довгий час ми тут самі, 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 і коли хтось приїжджає, це завжди вау, це завжди подія, ми неначе нових сил набираємося. Це правда, це щиро. Але я хочу запитати, чи ви ще не заморилися їздити до нас? Це більше 1000 кілометрів в одну сторону. 500-600 кілометрів наїжджаєте тут, по нашій області чи сусідніх областях прифронтових, потім назад. Техніка не завжди витримує, колеса, то, сьо, спати хочеться. Але ви знову їдете, ви знову приїжджаєте. Чи не заморилися ви і що вас надихає? Поділіться, будь ласка. Гріша, давай ти.
Я хочу сказати, що це лише по милості Господній. Я дякую Господу, що я можу, коли є така можливість приїжджати, то я роблю і стараюся, щоб я приїхав з командою. Але завжди Господь допомагає в цьому, щоб я міг бути допомогою для команди і для Харкова. І дякую Богу за це.
Слава Богу. Мені Ілля Петрович дзвонить і каже, вони трошки затримуються, бо один брат за кермом, він дуже заморився, і Гриша сів, щоб їхати замість нього. Думаю, ну, Гриша вроді завжди приїжджає, по-моєму, чуть ли не завжди Гриша за рулем. Рідко коли Гриша... Чи ти вже десь підсідаєш за руль ближче до Харкова, коли хтось перед тобою замориться дужче, да? Слава Богу, що ти є, що ти з нами і з 22-го року. Ти вже, мабуть, сам не пам'ятаєш, скільки раз ти приїжджав, да?
Не пам'ятаю, дуже багато.
Да, це важко посчитати, але це так приємно, це так приємно. Кожен раз, кожен ваш візит. Брат Туадер, був у твоїй церкві в Черновецькій області, були в тебе вдома. Дуже хорошо у вас на Буковині, дуже. І саме класно, що там не лунають вибухи. На той момент, коли я був у вас, не лунали вибухи. Но зараз вже ми знаємо, що щось і долетіло. Але ми молимося, ми переживаємо. Ми не з тих людей, які кажуть, ой, хай би десь там прилетіло, щоб вони теж почувствували. Боже упасі. Хто так каже, це не от здорового глузду таке люди можуть казати, бажати чи подумки навіть допускати, щоб кудись прилетіло. Ми дуже скорбимо, коли чуємо, ось зараз на днях прилетіло на Тернопільщину, для мене це біль.
Для мене це біль. Коли я чую, що прилітає в далекі від фронту міста, для мене це біль. І коли ще чую, що там гинуть люди, це страшно. Тому ми кожного разу переживаємо, коли дивимося, тривога, і ми знаємо, якщо взлітає щось, воно взлітає вже не для Харкова. Для Харкова взлітають з других регіонів. А коли взлітають з певних точок, ми знаємо, що то не для нас, і ми переживаємо, куди воно полетить. Бо і там є наші брати, і там є наші сестри, і там є наші друзі, і там є церкви, і там є скрізь наші люди, українці, і ми кожного разу хвилюємося. І ти один із таких найстійкіших, найстабільніших наших гостей. Найстабільніших. От. Як тобі, скажи, знаю, дітки, дружина. Це ж, мабуть, хвилюється дружина, коли ти їдеш сюди. Чи навпаки каже, їдь, їдь уже <laughs> на Харків на 3 дня. Брат, що вас мотивує їхати?
Слава Богу, что мы можем служить Ему.
Слава Богу.
Для нас это всегда радость, когда можем приехать, что-то привезти кого-то через наше посвящение, чтобы они чувствовали, что они не сами. И всегда мы видим через это, что Господь благословляет нас. И мы всегда, когда плануем эти поездки, сначала они как-то маленькие. Этот раз мы планировали уже несколько недель назад, говорили, как приехать, что делать, что привезти. И сначала мы думали, что будем только с одного буса. И потом в конце приехали с тремя бусами и два прицепа. Потому что Господь великий, Он благословляет. Семьи наши тоже благословляет, церкви благословляет, и мы рады, потому что мы знаем, что вы здесь, и мы там, мы делаем одну работу для славы Божией, для расширения Царства Божия. Этот раз с нами есть брат Александр, он пастор церкви Христа Спасителя.
Угу.
Когда-то он был в Северодонецке, мы часто ехали туда, проезжали через Харьков, про вас не знали, ездили туда. Сейчас начиналась эта полномасштабная война, и мы уже приезжаем чаще сюда, на Харьков. И этот раз с нами есть и пастор Александр. Мы едем на Донеччину туда. Мы не смогли ехать мимо вас, потому что для нас здесь тоже как наш дом уже. Мы счастливы, когда встречаемся, и Мы счастливы, что вместе можем делать что-то для Бога.
Ты когда сказал, что для нас здесь как наш дом, у меня по груди как будто тепло какое-то вот так разлилось вот от сердца. Ты не представляешь, что это значит слышать такие слова от вас, братья. Искренне благодарим, честно. И я думаю, все наши зрители согласятся и поддержат, что правда это, ну, супер. И это все благодаря Иисусу Христу.
Аминь.
Все благодаря тому, что мы во Христе.
Да.
И как ты сказал, что мы не знали о вас, да, а мы не знали о вас. А сейчас знаем, сейчас дружим, сейчас общаемся, сейчас можем вместе делать дело Божье. Это очень ценно, очень. Слава Богу, слава Богу. Брат Александр, пару слов о себе, о служении. И вот лицо твое мне знакомо, как будто вот видел я тебя давно раньше и, может быть, не раз. Но это мы вспомним в другой раз, не на молитве. <laughs> А сейчас немножко о себе.
Слава Господу, браття і всі, хто нас побачить, ми благодаримо Богу, що ми можемо служити Йому.
Слава Богу.
Знаєте, повторюсь, що сказав брат. Колись вони приїжджали до нас на Луганщину, і я пам'ятаю той час. Вони кожен раз приїжджали, і я задавався питанням, де вони беруть сили, де вони беруть ресурси, як вони не втомлюються приїжджати.
Угу.
Знаєте, це було велике благословення для Луганщини. В той час, коли ми були на Луганщині, вже була війна, 14 рік, 15-й, 16-й, і Бог давав нам можливість там служити і відкривати нові церкви. Но прийшла повномасштабна війна, і я став сам переселенцем і приїхав туди на Буковину, в Чернівці. Там нас дуже гарно прийняли, і Бог дав нам можливість не просто там служити, не просто жити, а ще й відкрити церкву. Сьогодні там є церква, ми там служимо, но Харківщина, Донеччина, Луганщина – це мій край.
То є любов.
Да. Я приїжджаю тільки в Харків, і все, я вже дишу по-іншому. Я як будто, відчуваю, що це моя земля, тут краще мені дихати, і незважаючи на те, що тут літає.
Ну вони ж чують, ти розумієш?
Да, я знаю, я про це <laughs> не скриваю. Незважаючи на те, що тут літає, я тут сплю. <laughs> Спокійно, це ж моя земля.
Слава Богу.
Слава Богу.
Да. І я дякую Господу, що можемо не просто там бути в Чернівцях, але і їздити, допомагати людям.
Слава Богу.
Чому їжу допомагаю, чому брати їздять, допомагають? Може, я скажу загальну там, ну, нашу думку, може це брати підтвердять. В Євангелії від Луки написано, що ми повинні бути свідками того, що зробив Христос.
Угу. Угу.
Він воскрес і нас воскресив для нового життя. І кожен з нас це один раз пережив в своєму житті. І тому ми розуміємо, що Він добро зробив для нас, Він віддав своє життя для нас, Він любить нас, Він підтримує нас, Він завжди з нами. І ми намагаємося робити те саме, як зробив це Христос в нашому житті. Колись я прочитав Слово Боже, і одна мудра людина, яка була на землі, сказала: всьому свій час. Час війни і час миру. Брати, сестри, хто нас буде чути, дорогі українці, буде час миру. Я вірю, і ми про це молимось кожен день, і ми не просто молимось, а ми щось робимо для того, щоб мир наблизився. Поэтому я вірю, що він буде, і хочеться помолитися, щоб прийшов мир і щоб Господь благословив нашу країну, щоб ми зустрілися в мирний час.
Угу.
Тут раділи, славили Господа, співали пісні і служили також далі людям. Давайте помолимось. Боже милосердний, ми щиро дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, за Твою благодать, Господь. Ми дякуємо, Господь, що ми можемо цього ранку, Господь, звертатися до Тебе, Господь. Ми можемо, Господь, сьогодні схилятися перед Твоєю славою, величчю, Господь. Ти всемогутній Господь. Боже, ми так вдячні, що Ти бережеш нас, Господь Боже, міцно тримаєш у руці своїй. Боже, ми дякуємо за Твою любов, Господь. Ми дякуємо, що Ти даєш нам все необхідне, Господь Боже, щоб ми жили і щоб ми могли допомагати іншим людям, Господь. Боже, сьогодні наша молитва, Господь Боже, до Тебе. Ще одна молитва, Господь Боже, про те, щоб прийшов мир, Господь. Боже, ми просимо, нехай він прийде, Господь. Боже, зупини цю війну в ім'я Ісуса Христа, Господь Боже.
Амінь.
Я прошу Тебе за кожну людину, Господь Боже, яка сьогодні, Господі, живе, Господі, в цей час війни, Господь Боже, яка, може бути, когось потеряла, Господь Боже, рідних, близьких, Господь Боже, хтось домівку свою, Боже, збережи, допоможи, підтримай, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Боже, ми просимо, благослови, Господь Боже, і дай нам, Господь Боже, жити в мирний час, Господь Боже, в нашій країні в ім'я Ісуса Христа, Господь Боже.
Да. Амінь. Амінь.
Благослови, Господь Боже, щоб ми надалі раділи, Господь Боже, і славили Твоє святе ім'я, Господь
Амінь. Да.
Да, Ісус.
Боже. Дякуємо Тобі, Господь Боже, благослови,
Слава Отцю. Амінь.
Благослови.
Господи, нашу країну, І всіх нас, Господь.
Да.
Тобі подяка за все. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Знаєш що, Олександр, колись був у мене період в житті, це був 2003-2004 рік, коли я молодим хлопцем по роботі, я від Харківської області і до Луганська, якщо брати по карті, да, не за Луганськом, а от від Харківської області, від кордон Куп'янськ, Ізюм і до Луганська, я об'їздив, мабуть, усі населені пункти Луганської області.
Угу.
Ми базувалися в Старобельську, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Міловоє, Біловодськ, Білолуцьк. Дуже багато пам'ятаю. Я був майже в кожному дитячому садочку і майже в кожній школі я був. І в мене є мрія поїхати знову в Старобельськ, поїхати знову в Лисичанськ, поїхати знову в Сєвєродонецьк. І щоб ми зайшли в ту церкву, де ви служили в Сєвєродонецьку, щоб ми пройшлися і промолили ще раз ті вулиці в Сєвєродонецьку. І я вірю, що Господь почує цю молитву і благословить нас таким чудом. І ми пройдемося ще по тим вулицям і проїдемо ще по тим населеним пунктам. В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Давайте скажемо чудову молитву благодаті на завершення.
Амінь. Хай так буде. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа най буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.